Всім доброго дня і доброго здоров'я. Слава Україні, слава її Збройним силам. Але сьогодні хотілося б поговорити про такі питання, про які, які трошки дають ганьби Збройним силам. І ну, починається те, чого я боявся, і те, що відбувається. Тому що за увагою армії, влади і суспільства до процесів війни, до процесів вигнання окупантів, рашистів і просто цієї посткомуністичної сволоти, яка прийшла до нас. У нас в суспільстві, в армії залишаються такі атавізми, рецидиви комуністичної армії, які, ну, про які вже було вже сказано кілька разів, але якось воно проходить мимо, тому що, ну, якби головна задача зараз побити ворога. Я розумію, я не кажу тим, хто б'є ворога, все кинути і починати займатися моральними проблемами. Є кому цим займатися. І сьогодні я подивився відео, Яніна Соколова виставила в інтернеті, в Ютубі ці сюжети, які вже гуляють по інтернету. І я хотів би сказати, що перед цим подібну проблему висвічувала Олена Липовенко і її конфлікт з генералом Баланом завершився тим, що генерал сьогодні діє в армії, мені здається, на дуже високій посаді, а Олена покинула службу і емігрувала за кордон. Це випадок, коли, ви пам'ятаєте, за пару місяців до війни солдат-строковик Нацгвардії розстріляв своїх співслужбовців і втік, був затриманий. І ця історія, що там було знущання, і в цій частині вже не, один, не одна людина вже вішалась і тому подібне. Тобто ми повертаємося до теми, яка, здавалося, двадцять років назад була закрита. Тема називається «Дідовщина, знущання, перевищення влади і решта». Сьогодні Яніна показує те відео, де ахєрєвший від власті командирчик, такий качок, такий накачаний лейтенантик. Я не знаю, де він взяв звання лейтенанта. Може, він його купив, а може, йому дали, тому що у нього університет. І воно, значить, проходить первісний рівень того, десь печерний рівень, коли вожді там, племен там ганяли за мамонтами, потім було рабовласницькі, потім феодальні були, там, потім відрубання голови, потім було биття плеттями, потім була муштра царської армії Тараса Шевченка, потім була а, сталінські лагеря. І, і таким чином ми дійшли до статуту, в якому написано, що дисципліна забезпечується Поєднання виховання і особистим прикладом командира і покарання, але покарання не є першим. Ну, коли примітивне существо заходить в армію і отримує безконтрольну владу, а вона безконтрольна, тому що закрите суспільство. А це особливо подвоюється серед строковиків, які хлопці, малі хлопці, дев'ятнадцять-двадцять років, недосвідчені. Ну, ну, ну ти би попробував ногами бити там хлопців, яким сорок років, тридцять. Не знаю, чи вранці б ти вийшов на, на шикування взагалі. А, але це мурло, а, його фаміліо, зараз я скажу, як його фаміліо, пан, ні, не пан, не пан Вітусевич. Воно ще й там що-то вякає, що я правий, я буду несу покарання, але я буду боротися за дисципліну. Я повторюю, як а, людина, яка має право це говорити, який собаку з'їв, і дві собаки з'їв на оцих питаннях. Хай мені напише Вітусевич, я йому розкажу, хто він такий. А, ахіревши від влади, воспитує, виховує, ну я говорю воспитує, бо це рецидив радянський, солдата-срочника за те, що він якоби був в алкогольному стані. При тому, якщо ти можеш, я це давно казав, коли ми ще двадцять років назад в армії Кучми боролися з перевищенням влади, і генерал Мулява в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, начальник соціально-психологічної служби Збройних сил України, дев'яносто третій рік, армії України всього один рік, оголошує про недопущення радянської репресивної педагогіки в новій українській армії. Замполіти і всі решта моралісти перетворюються в психологів, соціально-психологічна служба, а хтось і не перетворюється. І хто добросовісно виконував всі методички, він знає, що є купа варіантів, як підтримати дисципліну, налагодити колек... стосунки в колективі, забезпечити авторитет командира, забезпечити нічний порядок в казармі, забезпечити ще якісь питання. І сьогодні тема, яка відбулася в історії з Оленою Липовенко, така ж сама тема, яку висвітлює Яніна Соколова, це який там сто, якийсь, якийсь там сімдесятий, не пам'ятаю, навчальний центр Житомирський. І я хочу сказати, що охеревші господа офіцера, їх називали в армії офіцерьо, офіцуцери, шакали. Тобто люди не, не поважають, яких не поважають бійці, але змушені їм підкорятися. Це царська армія, радянська армія, російська взагалі. І таким чином, якби ми розуміємо, що охеревший від влади б'є, значить, бійця, це хтось засняв на відео, І потім він виправдовується десь, каже: я борець за дисципліну, я не позволю алкоголізм. Слухай, а я не позволю, щоб курили, наприклад, не в курільці, а на вулиці. А ще там по статуту можна не дозволити руки в кишенях тримати. І давай за кожне з них буде бити палкою краще. Ну, що ти ногами б'єш? Ти бери палку. Я пам'ятаю, у мене в совєтській армії був прапорщик Бамбуляк. У нього така була палиця, він щось узбеків бив, не знаю, що він їх не любив. Це ваша національна узбекська палка. І ходив той старшина, бив. Просто бив, там не треба було, він настільки облінився вже кричати, навіть не кричав. Ну, це якщо ти можеш побити людину, в тебе є скільки впливу, в тебе є купа варіантів, як його примусити щось не робити або щось робити. Це окрема тема, я не буду зупинятися. І в армії Кучми, в якій я відмучився, коли він нам не платив, ми досягали такого рівня, що дідовщина, суїцидальні, відповідно, прояви, самовільне залишення частини від цієї ж самої дідовщини, від знущання офіцерів, від невисипання, від нехватки їжі, ще, що, ще, що, ще. Накоплені проблеми бійці знаходили вихід, строчники. Ну, вони або втікали, або застрелили якогось свого там колегу-командира, як це було в Нацгвардії на початку минулого року, або, або вішались. І таким чином за такі речі командир частини полку або бригади отримав мінімум сувору догану. Замполіт – мінімум сувору догану. Батальйонний рівень уже думали, чи він буде на посаді, а ротний рівень, командир і начальник морально-психологічної служби ротного рівня вже були зняті з посади. А пан Вітусевич каже генералу Залужному: я буду боротися за дисципліну, пане генерал, в армії. Мене покарайте, але я далі буду боротися з алкоголізмом. Ну, тобто я починаю з того, що примітивний печерний рівень оцього вискочки, якого, але він не самий винний. За його спиною стоїть командир роти. А може його нема там, да? Ну там є комбат. А в комбата сто процентів є начальник морально-психологічного забезпечення, психолог і е, головний сержант, там, хто, хто, там купа народу, яка мала знати, що витворяло оце чудовище, яке нацепило на себе погони якогось там молодшого лейтенанта чи кого він начепило на себе. Оце бикування, бити солдата ногою, показує про рівень підготовки всіх кадрів в навчальному центрі, не в добровольчому батальйоні, не в теробороні, яка малопрофесійна і там підтягують зараз, не, наприклад, десь, я не знаю, якийсь такий підрозділ резервний, а саме в навчальному центрі.
Яка роль комбата М П З, я сказав. Їхня роль понести покарання. І зараз розказувати їм методику я не буду. От коли вони понесуть покарання, я їм розкажу методику. Роль Д Б Р і суддів – покарати. Покарати, ну, все, скоєний злочин, перевищення влади. Там стаття може бути до восьми років цього е, пана. Не пана, пана не пана. І хочу сказати, що Д Б Р і судді, якщо будуть це виконувати, буде те, що я казав про Одещину. С Б У буде вимагати для Одещини окремої тюрми тисяч на десять. Там десять тисяч може посадити е, прихильників руського міра, сепаратистів. Нам придеться посадити двадцять тисяч, десять в дисбати, в штрафбати. Може, це ми хочемо вернутися до сталінських або російських варіантів? Тобто зараз буде Яніна публікувати, обурюватися. Відео всі будуть зливати прихованою камерою. А прихована камера з головки спічки взагалі не проблема зараз. Завалимо Д Б Р роботою, пересадимо двадцять тисяч і створимо ще два корпуси армійських, штрафбатівців, да? Може, це така мета стоїть? А що нам скаже Європа після такої перемоги? А скаже так, що маленька радянська армія перемогла велику радянську армію? Роль суспільства і інтернету зрозуміла, вона корисна. Але суспільство і фахівці, і навіть поважаєма мною Яніна Соколова не є тим професіоналом, з яким я хочу розмовляти. А як не допустити, як це зробити, є методики. От є методики, як вирощувати там курчат, поросят, огірки, методики виливання алюмінієвого профілю там, чи якоїсь металоконструкції. А є методики виховання, вони такі самі методики. Методики лікування у психіатрії, методики лікування у військових колективах, вони всі є. Той, хто собаку з'їв, він знає. Тому ганьба навчальному центру, ганьба морально-психологічній службі навчального центру і хто не побачив конкретно цього. Я скажу на завершення, що солдата треба виховувати. Да, солдат без роботи – преступник, да. Але його треба виховувати жорстко, але не жорстоко. І для цього треба включати мізки. Для чого, для цього треба бути офіцером. І тому е, я вже в деяких відео своїх розказував, що командир і лідер – це не одне й те саме. У нас є Азов, у нас є батальйони там добровольчі, Свобода, там підрозділи К два, Терра, Да Вінчі був, ну, ну, ну все, ну це Вовки Да Вінчі, це, це, ну і багато чого, це геройські люди, які е, зуміли поставити правильно стосунки, а не, а не ота рабська сталінська система рекрутів, понабирали, я тебе заставлю, а ще один там ідіот.
Чого ти не побачив, що полковник зайшов? А може, я сижу в кабінеті, пиво п'ю, тут полковник заходить. Ти солдат, должен був мені повідомити. І кричить на того солдата: я тебе там, мать-перемать, і сексуальні отношения вступлю з тобою і шваброю. Е, ну, це теж ще одне бидло, е, яке дорвалося і, і охеревши від власті. Охеревший, слухайте, там бухати не треба, там власть тебе роз так охереє, що ти просто тебе аж пінить. Полковник зайшов до нього, а він там пиво п'є. Так ти, е, сучий син, е, нахіра погони офіцерські начепив, щоби пиво пить там? І тобі солдати охраняли? У тебе першого, курва, там і приб'ють на фронті, тому що або свої, або чужі. Бо ти пиво будеш пити. Коротше, я обурений і хочу сказати, що ця е, тема ще буде продовжуватися. Вона не остання. І ми будемо бачити, як далі розвивається тема. І хочеться побажати успіху соціально-психологічній, тобто морально-психологічній службі Збройних сил. Я сподіваюся, що вони відмовляються від репресивної педагогіки. І сподіваюся, що а, такого, звичайно, не буде, особливо у навчальних центрах.